У послідні часи гонення буде дуже сильноє. Мож думати, кажуть грецькі святі, що в Україні происходить генеральна репетиція, як будуть гонити християн по цілому світу. Як робити гонення на християн, якщо всі говорять про демократію? Антихрист розкрутить свою владу майже над цілим світом. Коли телебачення, преса, інтернет, все буде під контролем сатани і його слуг, являться в мірі з неба двоє пророків Енох і Ілія. Вони скажуть: православні, держіться, вірні православної церкви канонічної, держіться. Скоро буде пришествие Христово, і вірні діти Божі будуть прийняті у небесні обителі. Помніть, будуть казати пророки, що писав Яков. У примір, у приклад злострадання, довготерпіння. Возьміть, браття мої, приклад із пророків, котрі терпіли, говорили іменем Господнім. І от ми, християни, каже Яков, ублажаємо тих, котрі терпіли. Ми маємо святих не потому лиш, що просто вони віруючі були, вони терпіли за віру Христову. Ми ублажаємо тих, котрі терпіли, п'ята глава, одинадцятий вірш від Якова. Коли нині видимо, як терпить знущання над собою митрополит Арсеній, коли цілий світ мовчить, як з нього знущаються, коли Папа Римський говорить з усіма і ні словом не згадає. Колись так мучили уніатських єпіскопів, от тоді Рим кричав на цілий світ. Нині православних б'ють, нічого не видить і не чує. А глава уніатів заявив саркастично: прийшов час, каже він, що православні б'ються на будовах. Обманув всю Україну, наклепав проти нашої церкви. Ми не б'ємося за будови. Наші будови захвачують, а коли захватять насильно, наші не б'ються. Там, де вже будову захватили, там нема благодаті Божої, наші люди йдуть збоку, будують новий дом Божий і туди йдуть.
Як нам важно ото розуміти отой фальш, ото, що твориться в всьому світі, що ні словом глава уніятів не вспомянув, що в тюрмі держать митрополита Арсенія ні за що, не, пристав... не даває йому ніякі обвинення, то суд не прийде, то прокурор не прийде, та перетягують, перетягують, а возять його в жару. Не є зимов, там було, навіть обігріва не було. Живий мученик за віру Христову. Бо ми ублажаємо тих, котрі терпіли. І ви чули конець Іова, як він, пише Яков, як він вірний був Богу. Казав як, що Бог дав, то прийму. Помните, як Ілія не прийшов ні до кого в Ізраїлі, там повністю були безбожники, а пішов до вдовиці в Сарепту Сидонську, і там їй помагав, благословляв умножати хліб. І ще один момент із Ілії. Ілія був дуже удивлений, що коли він доказав правителеві, що його наша віра православна, Христова, на той час віра в єдиного Бога істинна, і дощ пішов. Цар не поклав на місто Єлізавет, свою жону язичницю. Вони далі почали планувати вбити пророка. І він утікає. І Господь указав йому місто на горі Хорив. І тоді Ілія помолився такими словами: Господи, та вже нікого не є, я один не остався вірний. І Бог відкриває йому тайну. Ілія, не обманюйся, не ти один, а іще сім тисяч людей не преклонили коліна перед язичським Ваалом. Ми сьогодні кажемо, перефразовуючи слова Господа, дані Ілії, і нині сім мільйонів громадян України не поклонилися в чужу віру, а держаться свої. Б'ють, унижають, судять за один перепост. Написала жона, що неправильно роблять, що заганяють силу із У П Ц в П Ц У. Суд, хлопчик, студент із Хуста, написав, що неправильно роблять, що заганяють насилу з У П Ц в П Ц У. Суд, штраф сорок тисяч гривень.
Що твориться? За що судити людей, котрі кажуть, що нарушена Конституція, нарушений закон? Ми вибрали вот эту релігію. І нас не цікавить мнення державних службовців. Ми все їм кажемо: руки прочь від нашої релігії. Звісно, за то мене судять. Моя проповідь була перша, коли я сказав третього грудня двадцять другого року. Запланували нашу церкву заборонити, ще закону не було, а ми то предвиділи. Ми навіть не критикували владу, ми напоминали їй, що не робіть такого. То тут за напоминання судять. Ну що ж, а ми прийняли. Ми сказали: Господи, так як Ілія був старательний, терпеливий, знайшов підход до правителя і тим самим спас народ, і земля зародила новими дождями. І ми нині молимося, святий пророче Божий Іліє, моли Бога за нас, щоб і ми сьогодні сім тисяч, символічних сім мільйонів православних в Україні, котрі не поклонили коліна свої Ваалу, другій релігії, щоб вони й були тою силою, яка убереже народ в істинній вірі, бо лиш так поступає, держається нашого предстоятеля церкви Української православної церкви блаженнішого митрополіта Онуфрія, держася у єдинстві з церквою, а в Закарпатті ми ще маємо своє православ'я тисяча сто п'ятдесятирічної, держімося свого, бо лиш так поступає, то й ми діти Божі, діти Ілії, воїни Ілії, а у вічності уєдно і наслідники царства з Ілією і зо всіми святими. Амінь.